Сьогодні проводимо обрізку кущів нашої лаванди. Проводиться це для того, щоб сформувати сам кущ, і в результаті він ще більше наростив зеленої маси. На нашому полі отаких кущів приблизно такого розміру зараз двісті штук. Саме в цьому році ми плануємо дати їм повністю всім заквітнути. Це буде краса, це буде орієнтовно кінець червня. Принагідно запрошуємо на фотосесії, ми потім ще повідомимо, як це буде відбуватися. Ну, а зараз основне завдання нам їх обстригти, щоб вони швиденько наростили і розпочали квітнути. Для цього я використовую ось такий апарат.
Страшний.
В нього є ще довша насадка, але чомусь вона мені, ну, показалася непрактична, хоча дивлюся по відео інші е, лавандарі е, саме користуються більшою.
Лавандоси. Чи лавандоводи.
Може, більша насадка, більше лавандосів?
Може. Хм.
Хм, хм. Ну, ми поки що такою користуємося, <laughs> оскільки поле в нас не дуже велике.
Ось таке.
Як відбувається процес обрізки? Покажу ось, наприклад, на такому кущику. От ви бачите, лаванда вже повністю прокинулася, вже зелененькі листочки в неї по всьому діаметру, і нам потрібно сформувати нашу напівсферу. До речі, бачила, що дехто формує напівсферу, а дехто от ці бокові кущі, які дотикаються в міжряддя, просто отак от рівно обрізають. Ну, у нас от така форма буде повністю напівсферою.
Кого цікавлять фазендні справи, підписуйтесь, ставте лайки.
Не забувайте коментувати, ділитися досвідом, бо ми новачки в цій справі, можливо, в когось щось цікаве є.
Е, головне в нас питання, як боротися з бур'янами.
Бо лаванда дводольна і амброзія дводольна.
<laughs> Так.
<laughs> Окрім сапи.
До сапа не дуже цікавий варіант. Так це як в перукарні.
Хм. Ну, наші кущі були пострижені восени, тому весною ми тільки-тільки трішки підрівнюємо під, що там, п'ятерочку?
Дев'ятка, мабуть.
<laughs> Трішки підрівняли для того, щоб стимулювати ріст пагонів.
Ось тут у нас ще розсадник. Поки що це розсадник лаванди і амброзії.
Покажи маленьку лавандочку, яка вона сходить.
Ну, зараз покажемо маленьку лавандочку.
Не топчися тільки.
Так тут сама амброзія і лобода.
Ось, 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 ось лаванда, ось лаванда. Бачиш?
Оце.
І далі ось. Ось. Оце маленька лаванда.
Ой, страшний.
Пальці не підставляй. Чим частіше ми будемо стригти кущ, тим більше він виросте. Особливо це стосується молодих кущів, однорічних, дворічних, які ще не зовсім великі і які інтенсивно ростуть та набирають зелену масу. Навіть якщо вони заквітли, не жалійте, обрізайте весь квіт для того, щоб кущ збільшувався в об'ємі. На деяких кущах зустрічається, що після зими окремі гілочки, ну або навіть цілий кущ, не вийшли з зими. Вони просто засохші і нам потрібно вирізати е, саме для того, щоб нормально кущ в подальшому розвивався. Тут звичайним сікатором, ось, дивіться, бачите, де зелене, то вже прокинулось однозначно, де сіре, нам потрібно його просто звідси видалити з куща, щоб воно навіть не заважало в подальшому. Ось тут, так. Бачите? Вся гілка суха.
Бачимо.
Ага. <laughs> Так, ну, тут, тут частково якось отак, можливо. Так, все. І саме звідси... Ти знімаєш? <laughs> Крупнячком потім знімеш. Звідси почнуть пускати нові молоденькі листочки, і кущ заповниться, тобто такої дірки тут не буде.